Де й як би не бив, не ламав мене світ, ще йому не піддався і не здався ніколи. Я уперто існую, рогодзяний дід, непоборно живучий, як небо і поле. Голосний запорожець, старий кошовий, вбитий, клятий колись то лихою добою, воскресаю щоразу в час лютий новий і встаю з молодими братами до бою. Так, бувало, що криця спиняла мій лет, і втомився я вже од воєнного труду. Але фат характерник і лірник поет, поки треба, співати й боротися буду. Я кажу вам, не біймось нікого і нічого. З нами Бог, тому наша гряде перемога.
Я не знаю подій наперед, лиш надіюсь на зменшення болю. Я розгадую світу секрет, як усі, власним робом поволі. Тут, де мов зупиняється час, осягаю праістину знову. Код відмінності кожного з нас, код первинності отчого слова. Тож нехай не надіються злі, що мій фарт не повернеться з вирію. Довго житиму я на землі, бо в душевне відродження вірую. Так, підбито на злеті мене, але ви не жалійте підранка. Я й минув, то цей світ не мине, знов ясою відродиться зранку, ще ячатиме птаства вертеп тут, моєму неблудному сину, а я мчатиму вітром у степ, знов скликатиму люд на братину. Ось прислухайтесь. Легіт не стих? Ні. Ще справ так всім світі багато. Я ж таки мудрий сторож і скіф, а й тому не збираюсь минати.
З того світу напучує мати. Істину чую сильніше в рази. Плач, якщо маєш відвагу страждати. Смійся, якщо вже не стач сльози. Відай, тут місце твоє не околиця, поки в тебе в союзниках Бог. Перемага той, хто бореться і молиться, непереможні ви з Богом удвох, бо ти людина, ти Господа витвір, і ти не раб, а дитина Його. Маріонетками тьми грає вітер, поки їх не пожирає вогонь. Богу лиш вільна душа і підзвітна, віри та волі у нього проси. Світлих людей особливо і видно саме у темні ворожі часи. Не відречешся від себе на малість, знов відчуєш себе на крилі, знай, ти сильніше, ніж злу видавалось, ти воїн світла на Божій землі.